Розглянемо операцію додавання бюджетних курсів валют. Відкриваємо модуль «Довідники», облікові параметри, бюджетні курси валют. Обираємо дату або період, за які потрібно додати курси валют. Обираємо національну валюту – гривню. Натискаємо кнопку «Застосувати». Натискаємо кнопку «Додати» на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма із заповненими курсами валют на вказану дату. Натискаємо кнопку «Додати» в правому нижньому куті модальної форми, щоб зберегти дані. Після натискання кнопки у вікні перегляду форми списку «Бюджетні курси валют» з'явиться новий запис з курсами валют, які відображаються в одному рядку по відношенню до національної валюти та дати, що була вказана у фільтрі по відбору.